Вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа. І от Діма тільки що сказав про те, що молився, щоб не прийшлося достосовувати до дітей дисциплінарних всяких. А що потрібно робити дітям, щоб їх не саме слухатися? А слухатись вони чого повинні? Того, що їм батьки кажуть. От. Господь же ж також може до нас застосовувати дисципліну. Коли? Коли ми не слухаємося. А щоб слухатися, треба знати, чого саме ми слухаємося. І це одна із тих, скажімо так, додаткових, також причин, чому ми відвідуємо церкву. Бо ми хочемо знати волю Божу, щоб її виконувати, щоб бути слухняними нашому Батьку Небесному. Амінь. Добре. Тому ми з вами переходимо до наших коротких уроків. Короткі уроки по вивченню такого документу, як Друге Лондонське віровизнання. Документ, в якому скомпоновані і розбиті по темам вчення, в яке ми віримо з вами, яке описує, про що розказує Біблія, який Господь, яка його воля, як нам чинити так, щоб виконувати цю волю, як нам жити згідно цієї волі. І отакі от короткі теми, вони є в цьому віровизнавному документі. Чому віровизнання? Бо ми так віримо і визнаємо це. Або ще іншими словами можна віросповідання. Ми так віримо і сповідаємо так. Тому дуже гарно, коли ми можемо не тільки сказати, що я вірую, а ще й іншій людині пояснити, як саме я вірую, у що я вірую, що є тим фундаментом, який кожного ранку мені дає сили ставати зранку і знову йти і робити щось. Я думаю, це важливо для кожного з нас. І до чого закликає наш також Господь, щоб ми не тільки самі вчилися, а й могли навчити потім інших людей. І ми з вами зараз проходимо розділ, який розповідає про священне писання, тобто про Біблію, яка вона і чому вона взагалі у нас є. Давайте зачитаємо сам текст. Як завжди. О, так от. Дякую, <laughs> я вже включив. Текст нашого уроку. Священне писання є достатнім, достовірним, непогрішимим правилом всякого рятівного знання, віри і послуху. Хоча природній розум, діла творіння та провидіння дотепер ясно вказують на доброту, мудрість і силу Бога, залишаючи людей без прощення і відмовки, однак всього цього недостатньо, щоб дати те пізнання Бога та Його волі, яке необхідне для спасіння.
Тому Господь в різні часи та в різний спосіб виявив себе і проголошував власну волю своїй церкві, а згодом постановив, щоб це було повністю записано для найкращого збереження і поширення істини, для більш вірного впорядкування церкви і захисту її від псування сатанинської злоби і світу. Це робить священне писання абсолютно необхідним, оскільки використання колишніх методів откровення Богом своєї волі своєму народу тепер припинилося. Ми з вами говорили минулого разу про те, що Бог відкриває себе двома способами. Це так називаємо откровення. Є загальне і є спеціальне або особисте. Загальне – це те, що Бог ясним способом показує себе через творіння, через все, що ми можемо побачити, почути, доторкнутися, відчути на смак, зрозуміти власним розумом, переживати своїми особистими почуттями. Всі люди на світі, якщо будуть достатньо чесні самі з собою, споглядаючи все творіння, вони зрозуміють те, що Бог є. Бог є. Але це вся інформація, яку люди можуть зрозуміти, що просто Бог є. Але цього недостатньо. Цього недостатньо для того, щоб отримати спасіння, вічне життя, для того, щоб отримати щастя. Я хочу почати з тої думки, на якій ми закінчили минулого разу, що якщо би Бог реально, якщо би можливо було б отримати щастя без волі Божої, а просто споглядаючи на цей світ, Богу б не потрібно її було б відкривати людям. Тому що Бог не робить безглуздих речей, правильно? Бог нічого не робить просто так. Бог нічого не робить про всяк випадок. У нього нема про всяк випадок, бо це Бог, у нього все згідно його волі. От вірш такий, що без об'явлення згори народ не приборканий, а коли дотримується закону, то він блаженний. І як ми з вами почали, що якщо ми не знаємо, чого слухатися, то ми і не будемо цього слухатися. Тому так важливо, що Бог нам відкрив свою волю, що Бог нам відкрив те, чого Він хоче від нас. І Бог багатьма способами дуже багато спілкувався зі своїми людьми. Як ми з вами читали, що тому Господь в різні часи та в різний спосіб виявляв себе. В різні часи і в різний спосіб. Від самого початку Адам і Єва, вони мали чудесне спілкування в саду з Богом. Їм ніщо не заважало. Їм не потрібен не був ніякий посередник. Гріх також не заважав їм спілкуватися. Як написано, що Господь прогулювався у прохолоді саду. І там, де знаходився Адам і Єва, там був присутній Господь, і він з ними спілкувався. І Господь спілкувався з ними так, що вони могли його зрозуміти і йому відповісти. І це було перше виявлення Божої волі. Ми знаємо, яке це було перше виявлення волі Божої. Він їм сказав, дав їм повеління, оце робіть, а оце тільки одне не робіть. Володійте землею, розмножуйтесь, обробляйте її, але тільки не їжте з оцього дерева. З оцього дерева не їжте, бо смертю помрете. І це була перша відкрита воля Божа. Якщо б люди її виконували, змогли б її виконати, вони б жили щасливо і вічно. Да, вони б з'їли з плода, з дерева життя, і вони б могли б жити вічно, але ні. Вони з'їли цей плід заборонений, і через це вони почали помирати. І ми з вами всі зараз помираємо. І ми з вами всі зараз помираємо, нема того, хто прожив би вічно. Люди намагаються, вкладають мільярди доларів в розробки медицини, щоб просто обманути смерть, але в них нікого не виходить. Якийсь там із цих Рокфеллерів, по-моєму, зробив 13 операцій на серці. Так, він прожив десь 100 з копійками років, але потім все одно помер. Ну, все одно помер. Скільки серце собі не пересаджуй, Богом в нас закладено такий механізм, який тик-тик-тик, і потім клац, і все, і ти помреш. Навіть ти будеш суперздоровий. Ну, ми бачимо, як помирають спортсмени. Помирають по клац просто тому, що Бог визначив йому стільки прожити. <laughs> Ну, десь, навіть не просто. Йшов по вулиці, нікого не чіпав, серце зупинилося, він помер, він був ще молодий, в нього запас життя був ще отакенний. Ну, але це не про це зараз. <laughs> Це про те, що Бог відкривав свою волю, але люди її не послухались. Але Бог не залишив їх без откровення своєї волі надалі. Він не залишив їх без шляху, який веде до спасіння. Він вже Адаму, Єві, вже у тому проклятті, яке він проголошив, вже дав надію. Потім Господь проговорював і до Каїна з Авелем він спілкувався, до Ноя, до Мойсея, Авраама і Мойсея. І весь цей час він різними чинами, там, то він являвся в виді ангелів, то як вогняний кущ, різноманітними способами він з'являвся і відкривав свою волю. Але до Мойсея ця воля, вона не була записана. Це було усне передання цієї інформації. Тобто люди передавали один одному ту всю інформацію, яку вони знають про Бога. І так от ця інформація, вона передавалась з покоління в покоління, і так вона колись дійшла до Мойсея, але у Мойсея потім сталося надзвичайне. Бог відкрив йому волю і сказав: запиши це.
І Мойсей тоді написав свої перші оці 5 книг, які ми з вами читаємо, перші 5 книг Біблії. Це вже стала записана воля Божа, яку вже він передавав, де він відкрив все те, чому потрібно, де він відкрив і історію людства, як людство опинилося в тому стані, де воно зараз знаходиться. І де він відкрив і шлях, як можна прийти. Бо розглядаючи зорі, розглядаючи творіння, розглядаючи самих себе, ми не можемо зрозуміти, що нам треба зробити для того, щоб отримати спасіння. Ми не можемо зрозуміти, для чого ми живемо. Скільки у людей існує реально видумок стосовно сенсу життя. І найдурніший з них, да, побудувати дерево, виростити сина, народити сина і виростити дерево. От. Це дуже, дуже безглуздо, але є більш романтичні, більш такі, треба залишити свій слід, треба щось, треба там зробити так, щоб тебе запам'ятали, там багато дітей, там, чи імперію створити, чи ще щось. І люди намагаються через це, але в них не виходить, тому що навіть без откровення люди не можуть пізнати свого істинного сенсу життя. Навіть без цього, без откровення вони не можуть цього зрозуміти, навіщо вони взагалі тут існують. І багато людей, розмірковуючи над тим, вони приходять до того, що життя безглуздо. Я колись таким був, бо я колись думав, що життя абсолютно безглузде і не має абсолютно ніякого сенсу. Але це не все. Бо не дивлячись на те, що Господь відкривав себе всіми такими способами, це було все одно доволі обмежені знання до одного моменту. До одного моменту, який просто змінив все, абсолютно все, до одного моменту, який змінив і наше з вами життя, і те, чому ми зараз всі тут знаходимося. Мені дуже подобається це місце, це перше послання, просто послання до євреїв, перший розділ, перші три вірша. Вони просто, не знаю, геніальні, як на мене. У минулому Бог багато разів і по-різному говорив до наших батьків через пророків. Це те, що ми зараз з вами говорили. Що був період, коли Бог говорив через різних людей багато і різними способами. Говорив через пророків. А в ці останні дні Він промовив до нас через Сина Свого, якого призначив спадкоємцем усього і через якого створив віки. Тут говориться про Ісуса Христа. Того, що найбільшим откровенням, найдивовижнішим откровенням про Бога є Ісус Христос. Він явив, отут так і написано, Син сяйво Божої слави і повне відображення Його сутності.
Ми не могли зрозуміти Бога, поки не, ну, в тому сенсі, в тому плані, в тому обсязі, як ми зараз розуміємо, поки не прийшов у цей світ Син. Ми не могли зрозуміти план Бога для нашого спасіння, поки в цей світ не прийшов Син. Бог відкриває про себе більше всього і ясніше всього, і в більшому обсязі інформації саме через Сина Свого, через Ісуса Христа, саме через втілення. Бо якщо б Син не втілився, ми з вами ніколи в житті не дізналися про Троїцю. Ну, були якісь такі дуже-дуже-дуже такі таємничі згадки про те, що Бог, можливо, має більше особистості, ніж одну, але дуже неясно було. Але Син це показав настільки ясно, що люди цього, вони, ну, не могли цього усвідомити і прийняти спочатку. Якби Син не прийшов в цей світ, ми з вами би не зрозуміли шлях спасіння для всіх нас. Як Господь, який каже одночасно, я покараю абсолютно кожного, хто чинить зло, кожного, хто йде проти мене, всі, абсолютно всі люди, і наша смерть показує в тому, що ми гідні того, щоб були покарані, тому що ми є спадкоємцями Адама. А з іншої сторони, як Бог каже, я помилую вас, я спасу вас, я проявлю свою любов, ви будете моїм народом, я буду вашим Богом, я дам вам нове серце, я зміню вас, і зсередини вас зміню. Я вкладу у вас мій дух, і він буде вам потім казати, вам не потрібно вже будуть якісь учителі, які будуть казати, як вам треба жити, ви самі будете цього хотіти жити, так як я вам повелів. Без сина це було б неможливо. Тому що саме в сині Бог відкриває свій характер, про те, що він піклується про бідних, про те, що він піклується про тих, хто не може про себе попіклуватися, про те, що він іде нам назустріч до того, як ми почали його шукати. Ми не шукали Бога, Він до нас прийшов. Найбільше, найяскравіше откровення про Бога, таке особисте откровення ще й в виді особистості, це Ісус Христос. Як написано в Євангелії від, взагалі Євангеліє від Івана показує найбільше оцю особистість Ісуса Христа як того, хто являє Бога. Він є світло для світу. Тобто Він приносить з собою світло для тих людей. Як казав він, хто бачив мене, той бачив Отця. Чому? Тому що Син найбільше являє. Він найбільше, найяскравіше откровення для всього людства, для нас з вами, нашого шляху спасіння. Він пояснив нам, як треба жити у світлі Божого закону, щоб догоджати Богу. Він пояснив нам закон. Як кажуть, а ви чули, ви знаєте, як написано? А я вам кажу. Пророки до Ісуса Христа завжди казали, так говорить Господь. І потім вони починали. А Ісус каже, а я вам кажу. Бо Він має владу, Він має авторитет говорити, бо Він є Бог. А ми з вами все це отримали через Слово, яке записане, збережене і передано всім нам для того, щоб церква збудовувалась, для того, щоб церква розповсюджувалась, для того, щоб ми знали, як захищати себе від тої брехні, яка є в цьому світі, щоб ми знали, як треба жити для того, щоб догоджати Богу, щоб ми знали, хто ми такі насправді, хто Бог насправді. Все це ми з вами дізнаємося через Слово, все це дізнаємося через Біблію, через Священне Писання і тільки через нього. Іншого немає. Є це єдине джерело, тому що це Слово і є саме Слово Бога. Ми вже читали колись цей вірш, що усе Писання богонатхненне, тобто воно видохнуте Богом. Він його вимовив, це слово, Він його промовив, Він буквально вдохнув його і передав нам це слово. Через своїх людей, через різних авторів, в різні часи, які писали. Але про це все ми будемо вже розмовляти з вами наступного разу, коли будемо говорити про канон Писання, про те, які книги входять в Писання і саме чому вони входять. А для нас головне те, що Бог у Сині Своєму відкрився нам. І це найбільша благодать. Таку благодать люди, багато хто не має такої благодаті. А ми з вами маємо таку благодаті, тому що Бог у Сині Своєму відкрився нам і відкрив на все необхідне, що нам потрібно знати про Нього, про себе, про шлях спасіння і як нам жити по цій істині. Амінь. Давайте помолимося. Славимо Тебе, Господь, і дякуємо Тобі, Боже, за світло Твоє, яким є Твій Син, Господь Ісус Христос, який явив себе цьому світу, через якого Ти явив, Господи, нам себе. Ти показав нам, Господь, оцей прекрасніший, неймовірний шлях спасіння. Ти відкрив свою природу, яку ми навіть не можемо осягнути до кінця, Господь, що Ти є такий величний, прекрасний, всемогутній, а саме головне, люблячий і справедливий, Господи. Ти любиш тих, хто приходить до Тебе і приходять і схиляється перед Тобою, Господь, і проявляєш справедливість для тих, хто іде проти Тебе, Господи. І все це ми знаємо. Лише і Слово Твого, і Слово Твоє дає нам надію, спокій. Це фундамент наш той, на якому ми можемо твердо стояти і завжди дивитися вперед, Господи. Ми дякуємо Тобі за все це і славимо Тебе, Господь, і просимо, щоб Слово Твоє проникало в наші серця все глибше, глибше і глибше. І просимо Тебе про все це в ім'я Господа Ісуса Христа. Амінь.